За три гри на мундіалі Кріштіану Роналду забив чотири голи.
Машинка ебет.
Така сама статистика в Неймара з Бразилії і в Крамаріча з Хорватії. Ми повернулись в минуле, щоб допомогти Кріштіану Роналду виграти чемпіонат світу. В одній шістнадцятій Кріро і компанію буде чекати Сербія. Сербія зайняла другу позицію у своїй групі. Вони програли бразильцям, обіграли Камерун та обіграли Швейцарію. А перед тим, як ми перейдемо до першого поєдинку, я вам хочу нагадати про наших друзів з Фавбет, у яких зараз діє акція, при якій ви можете отримати до десяти тисяч гривень бонусу. Також на вихідних вистачає матчів У П Л, да й не тільки. І додати інтересу до цих поєдинків можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Ставте з розумом та перемагай. Португалія проти Сербії. сто відсотків цю команду я б не списував без рахунку. Та це його позиція, хлопці, зараз дивіться. Дивіться, я що, буду жартувати? Куди воно летить? Просто розвернувся. В центр. І в центр. Крістіано! Ой, як круто! І знову Кріро. Крістіано. А дальню? Мендес! От тобі Мендеса випустив. О, подача на Кріро! На Влаховича, але тут Пепе, хлопці! Мене аж голос пропав. Ой, відбиваємось, Кріштіано. Сьогодні тобі вже фолити не можна. Він серйозно так бігає! Чи то захисники мертві? Я не знаю, який із цих двох варіантів вірний, але Португалія повела в рахунку. Центр. Прикрити!
Ах ты, ё-моё.
Дуже погано, що ми одразу пропустили. Я думаю, сьогодні буде дуже цікавий футбол. Кріштіану Роналду! Проходить!
Nope.
Містер Велика Голова Кріштіану Роналду завалився! Серйозно. Браво! На Кріро. На жаль, друзі, після першого тайму у нас рахунок один один. Не змогли ми втримати цю мінімальну перевагу. Дивіться, що вони роблять.
Nope.
Кансело, Пепе взагалі молодці. Спокійнесенько. Свою атаку. Вверх.
Володя, дурний, блядь.
Поки що ми не спішимо робити заміни, так як можливо, навіть ми будемо ще грати додатковий час, але зараз... Віддай. І! І нема більш нікого з нормальною швидкістю. Не дати віддати! І вперед! Воно! А це вже, друзі, заявочка. Рахунок три один. Залишається грати менше тридцяти хвилин. Обережно. Міняємо повністю весь напад. Куди ти віддав? Що ж ти робиш? Не так і багато часу залишилось.
Я тисну вибити, він валиться в підкат. Простеньке. Я вас всіх вітаю, Португалія проходить в наступний раунд. В наступному раунді нас чекає збірна Німеччини. Сенегал, Данія, Бразилія, Бельгія, Нідерланди, Франція, Німеччина, Португалія. А от зараз починається справжня заруба. Німеччина, Португалія. І ось тепер по-справжньому пішли сильні опоненти. Далі передача, але тут потрібно Кансело допрацьовувати. Кансело проти Сане. Центр. Чудово. Ну тут можна було вже й свиснути. Віддає. Є. Кріштіану Роналду! Восьма хвилина зустрічі, як же він на замаху підловив захисника Німеччини. Кріштіану в цьому моменті зробив замах на вбивство, просто прибрав захисника із лівої. І з лівої відкрив рахунок в цьому поєдинку. Це його п'ятий гол? Добре, що Сане грає Кансело. Ще наші діти будуть дивитися, як ПП буде грати в футбол. Ух, яка combination. Тут нікого немає. ПП знає, що робити. Я взагалі не парюсь, коли в нього м'яч. Віддає. І подача. Ну де Кріштіану? Удар. Пародія на удар. До побачення. Йозуа Кіміх це так, на фланзі просто, щоб з нього поржати. Травма. До побачення. Награвся. двадцять п'ять хвилин в чвертьфіналі нормально. На штучний офсайд хоча б його затягніть. Збивають. І зараз буде небезпечний штрафний. Чудова передача від Кріштіану Роналдо. В один дотик. Фернандеш. Мусьяла, центр поля перекрити. Ох, як же ми обрізаємось. Хоча б якийсь тактичний фол треба зробити, бо зараз... Зараз чудом ми не пропускаємо. Закрити. Кіпер. Остання атака в першому. В першому таймі. Ні. Шльотербек. Нас доганяють нас. Після першого тайму мінімально Португалія обіграє Німеччину один нуль. Нідерланди, Франція нуль нуль. Опа. Чудово! І туди. Та Кріро! Як Кріро в один дотик не може віддати передачу? Відбиваємось. Ану, звідти. І вперед, на всіх парах просто лети. Ось вона. Я вже її бачу. Ну, на цю гру збірна Португалії просто налаштувалась. Одразу видно. Руйнувати. Вони не знають просто, куди віддавати ці передачі. Але я хочу, щоб ми не помилялись. Ну як ви даєте йому пробити? Ну стоїть і ніхто не накриває. На Кріштіану.
Як? Лерой, який пас? Який пасивний? Що за бред? Кріштіану. Біжи. Просто від Кріштіану Роналдо в чвертьфіналі чотири голи. Хоча по статистиці я б не сказав би, що ми сильно перебивали. Всього-навсього на два удари в нас більше. По володінню м'ячем так взагалі ми програли. Тільки в серії після матчу пенальті Франція обігрує Нідерланди п'ять чотири. Данія обігрує Сенегал три один, Бельгія виносить Бразилію два нуль. Перший півфінал Данія-Бельгія, другий півфінал Франція проти Португалії. Півфінальний поєдинок, який взагалі на рівні з фіналом. Кріштіану Роналдо проти Мбаппе. Хто сьогодні виявиться сильнішим, питання поки що відкрите. Але я буду намагатись його швиденько закрити одразу. Заготовочка домашньої, але тут Ернандес. Один із Ернандесів. Кріштіану. Роналдо. Кріро! Кріро! Кріштіану Роналдо зараз розуміє, що він міг зробити те саме, що й було в матчі проти Німеччини. Дуже багато пасів. Розпасовують. Хочуть вийти під удар, але поки що мої хлопці досить таки сильно опікають. Сильно опікають кожного футболіста в нападі Франції. З пасом не вдалося. Камавінга. Камавінга робить передачу на Грізмана. Водиться м'яч. Кавані. О! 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 От тобі й небезпека перша. тридцять шоста хвилина зустрічі. один нуль. Витягнув на себе одного футболіста і там, ну там був простір.
Да ты чё?
По нозі вдарив. І одразу атака на наші ворота. Ну реф. Відбиваємось. Ще відбитись. Кіліан Мбаппе. Офсайд! Офсайд!
Що ти хочеш?
Форландські закидухи ніхто не відміняв. Після першого тайму ми перемагаємо Францію два один. Є. Він тут сам. Віддав. Голкіпер забрав. І от тепер, коли вони будуть починати ризикувати, можна буде їх ловити на контратаках. Ось про що я казав. Тільки там швидше треба спереду. А буде далі. Буде далі два два. Головне налякати П П. Можна навіть не грати в ніжку.
Він сам проходить. Два відскока. Ух ти, як розбились! Кріро ми змінювати не будемо, бо всяке може бути. Ой-ой-ой-ой, зараз якщо пропустимо, буде додатковий час. А далі ми просто без Кріштіану не справимось. Дальня. Забити. І... Як, сука? Просто ми моментів там мало, як проходить. А в них вийшов хто? Гендузі? І з лівої. Туди нашивай. Офсайд. Витримав я. Ууу, сейф! Ух, відлітаємо. Не встигне. Ну курва! Він там не вигризе. Чесно кажучи, друзі, я на секунду задумався, а на що я взагалі давав цю паузу? А він не вилетів вперед, він назад пішов. Рікардо Орта. До речі, гольова передача від Кріштіану Роналдо. Непогано. Я не розслабляюсь до останньої хвилини. До останньої секунди. Гуляй. В неймовірно тяжкому поєдинку на характері збірна Португалії здобуває путівку в фінал. А в паралельному матчі абсолютно ідентична ситуація. Данія обіграла Бельгію також чотири три. Цей момент настав. Данія проти Португалії. Той самий трофей, за який ми сьогодні і змагаємо. Ну ми вибивали Францію, ми вибивали Німеччину. Ну що, ми з Данією не справимось? Іде передача, але тут перший. Кіпер забрав. Сьогоднішньому своєму опоненту я взагалі не хочу давати ніякого шансу. Ну, у них є Брейвайт, який може наваляти. Кріштіану. Роналдо. О, подарунки. Подарунковий сертифікат. Не скористались ми подарунковим сертифікатом. Є. Скидуй. Ми не даємо нічого їм зробити в нападі, але й захист поки що не можемо їхній розкрити. Ну. На Роналдо. На Роналдо! Набагато, друзі, яскравіший був поєдинок проти Франції. А вони помалу прощупують. Я думаю, на контратаках їм грати це прям те, що треба. Після першого тайму у нас нуль нуль. Якщо на таку закидуху відкликається Кріштіану Роналдо, то він сто відсотків за рахунок свого корпусу вигризе цей м'яч. Побіг.
Як розібрався. Як же розбирається Кріштіану? Офсайда ні? Дружані. О, да, це, бля. Який Брейтвайт? Просто по центру вдарив. Хочете ви по-хорошому, буде по-поганому. Збавляти оберти ніхто не збирається. Давай ще ти пройди. Та ну. От коли пішло, тоді пішло. Обережно. Дуже обережно! Ой, який підкат. Ну що, друзі, лунає фінальний свисток, який сповіщує нас про те, що нам вдалося. Нам вдалося повернутися в минуле і виграти чемпіонат світу за Кріштіану Роналду. Дуже багато хто мене запитує, Мессі чи Роналду. Я ці дві машини в житті не буду порівнювати. Вони для мене однакові легенди. Але сьогодні на нашому каналі День Кріштіану Роналду. І от зараз цей момент він підіймає кубок чемпіона світу. Ну просто, щоб ви розуміли, сім матчів, одинадцять забитих голів. Отже, друзі, всім дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Осінь, а слід, листям ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас, що.